Шановні українці, шановна моя велика, смілива, непереможна українська нація. Я, національний гетьман України, українських земель, повинен повідомити вас, що <clears throat> скасована сьогодні Дональдом Трампом зустріч Будапешт 2. Я думаю, що для того скасована, щоб Будапешт 1 не виконаний і порушений Російською Федерацією, і порушений Путіним і <clears throat> відношенні України. А ті держави, ядерні держави, які повинні захищати Україну, захищати її цілісність і її територіальну спроможність, її незалежність, сьогодні не можуть виконати або навіть не хочуть виконати свої обов'язки. Ні Америка, ні Англія, ні Франція, ні Великий Китай. І це дуже прикро, що всі ядерні держави проти тої неядерної держави України, яка добровільно відмовилась від ядерної зброї. Тому, щоб було не стидно Європі, ядерним державам Дональд Трамп скасував зустріч Будапешт 2. Для того, щоб, і це дуже нормально, бо цим Дональд Трамп показав значимість Будапешта 2 і меморандуму, який був підписаний в Будапешті 2, і дав світу можливість подумати і спитати, кожна ядерна держава повинна собі задати питання, а чого вони не прийняли ніяких заходів, щоб захистити ту неядерну державу, яка добровільно по їхній просьбі відмовилась від ядерної зброї. І спитати Росію, чому Росія порушила свої обов'язки відносно меморандуму Будапешта 1. Тому Будапешт 2 буде, але ми, українці, і я, національний гетьман України, сьогодні звертаю увагу всіх ядерних держав світу до питань Будапешт 1, які треба виконати в відношенні безпеки України і дати Україні повні гарантії всіх ядерних держав, що вони будуть захищені. Або порушник Москва буде розбомблена ядерними боєприпасами, щоб ніколи їй в голову не входило порушувати міжнародні документи і документи Будапешта 1.
Тому ми сьогодні тримаємо кулаки, ми сьогодні молимось, і ми сьогодні громко і дуже гучно говоримо про меморандум, про Будапештський меморандум і Будапешт 1. І звертаємо увагу всіх країн Європи, країн всього світу, країн добра на те зло, яке зробила Російська Федерація у відношенні Будапешта 1. І чекаємо на зустріч Будапешта 2. Хоча зустріч в Будапешті 2 із світовим злочинцем Путіним і з представниками Російської Федерації — це позор для всіх держав світу і особливо для всіх ядерних великих держав. Слава Україні! Ми перемагаємо! Всі звернуть сьогодні своє і повернуть своє бачення і перечитають меморандум про Будапешт 1 і знайдуть його в своїх архівах. І Америка, і Велика Британія, і інші ядерні держави. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Робимо ядерну зброю і відновлюємо свій ядерний статус. Я, Національний гетьман України, українських земель, беру за це особисту відповідальність.